Олексій Балабкін воював з 2014 року. До цього служив у поліції, розповіла його сестра Анастасія.
С 14 года пошел на войну, там и остался потом.
По контракту.
По контракту, да.
В полиции служил, Футболом занимался.
Полиции служил.
В полиции служил.
Футболом, да.
С армии пришел, пошел в полицию работать, служить.
Олексій загинув від поранень, отриманих внаслідок бойових дій на Луганщині 17 квітня 2022 року. Йому був 31 рік. Катерина Гончаренко, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.